Друзі, всім привіт! З вами компанія AVERS. Пропоную до перегляду наш черговий проєкт на базі Mercedes V-Class. Що ми тут зробили? Прошу, це встановлення двох комфортабельних сидінь від Mercedes S-Class 222 кузов. Оздобили ці сидіння натуральною шкірою в колір заводського виконання автомобілю, салону автомобілю. Встановили, виготовили та встановили консоль між сидіннями з органами керування. У нас тут відкриття-закриття здвижних дверей бокових, центральний замок та RGB-підсвітка всього салону з зміною кольору. Також встановили, пошили та встановили комфортні подушки на підголівники, виконали повну шумовіброізоляцію салону, встановили додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Також нами було встановлено компресорний холодильник на 11 літрів. У нього є функція заморозки та не заморозки, а охолодження, можна так сказати, та підігріву. Встановили Wi-Fi роутер для бездротового доступу до мережі інтернет та багато цікавих дрібниць. Тож, друзі, кому цікаве таке переобладнання, звертайтесь до нас, ми завжди будемо раді. У нас багато є чого вам показати.